Так, колеги, всім вітання. Сьогодні у нас буде уборка в сараї. І так як осталось 200 штук, а тільки раз вичищав. А вже 40-й день. 20 днів пройшло. 40-й був учора. Учора відосик загрузив. Ну, а це вже новий запускаємо відосик по уборці сараю. Хотів пройтись по пропойках. Перед тим відео я знімав. Так, перший день, бо там трошки не так я сказав. Перший день. Перший, другий день це сахар, одна ложка на 3-літрову банку, щоб сладке було. Що перший, другий день? От, ну, того, що бройлери лупляться перший день. Ну, після обіду воно у нас завжди починається. Це вже, можна сказати, перший день. І потім на слідуючий день теж бройлери вилазять, і це другий день. <laughs> Якщо так, тим для тих перший, для тих перший. Перший, другий це як перший. Дається сахар, тоді вже вважаємо як перший день, даємо байтрил 10%, я даю один день. І коксидіостатик, більш нічого не даю. Коксидіостатик даю аж, ну, пишеться 14 дня, але я аж 20-го давав. Теж один день дав і все. Чого так? То, що ми повністю дезінфуємо сарай, у нас він чистий, ви ж бачили, завжди вимиваємо його. Піна тече, все тече, все по красоті. Ніякої зарази не должно бути. Це якби просто вичистити там, не помить ні стіни, нічого, тоді, звісно, <clears throat> мої вітаміни треба. Ну, надо дивитися по цыплятах. Як воно партія хороша, так тоді воно і росте. А як партія погана, пічка не пічка, і воно не виросте. Зараз камеру переверну і питали у мене, що я не використовую, чи йодоклін використовую, чи кліносан. Оці всі херабори, які там треба вмішувати. Я їх не використовую. Що не використовую? До мене була приїхала теща, каже, дай поможу. Я загадав. Пам'ятаєте, де цыплята в мене були в тому сараї, де зараз бройлери переніс. І вона вичистила той сарай, на слідуючий день обкидало геть прищами, повністю обсипало руки аж до плеч. Ще такого не бачив я. Ну, я зразу ж подумав, що це може бути дія тих препаратів. Ми там посипали і йодоклін, і кліносан, вичистили, посипали, постелили тирсою. Ну, от так. Так що будьте обережні, працюйте в перчатках. Ну, вона без перчаток була. А представте, як бройлерам на ноги оце все. Так що лучше вичистити. Саме головне це, щоб була вентиляція. Нема хорошої вентиляції. Починається усе. А як не крути, какашки воно мощні, аміак виділяють. Воно вон поперегнивало, але все одно, як починаєш піддівати, так запах стоїть. Ну, значить, вичищаємо і міняємо. Один день і з уборки бройлерів. Реально сам заробіток це гамно. Какулі. Щоб картошка гарно родила. Правда, картошка гарно в цьому году не вродила. Оце біда.
Поставимо перепілкам на дах. Отходи ви під'їли, все. Хватить. Следующий, следующий. Ага, кормушки сліплять, не сліплять. А, ну нормально. Є у нас гарна лопата. Отганяємо телят. Бачите, яка? Розсипна почти. Але вона сама по собі не така вонюча. Як не трогаєш, не дуже, як трогаєш, дуже. Температура її, думаю, десь градусів 40 точно є. Гарячкувата. Бактерії працюють. Природні бактерії, ми не кидали ніяких бактерій. А ну лягай. Ось як король. Да, такий запах є неприятний. Як починаєш її передвигати. Ну, то не буду вже показувати. О, пошла битва. <laughs> Вже вичистив кулю і включусь. Так, і що ви думаєте? Вчора працював до півдесятого, ні, до пів одинадцятого аж. Пік гранулку робив для наших кроликів. Рецептура. Те, що я поняв, що наробить 50-кілограмовому змішувачі на 25 кг робить заміс. Получилась така гранулка. Чого робив? То, що залив воду і вона була влажна. Прийшлося робити до останнього. Ну, нормально. Остається, ну, кролі поїдять. Не так їх багато в мене. Ну, а гранулку з'їдять. На цьому звірі пік. Потихеньку, помаленьку. І справились. Це у нас наготовлено гробер фініш. 1, 2, 3, 4. 6 мішечків. 6 мішечків на 6 днів. <coughs> А ми на 5. Надо ще стать наробити. Заказ на продуктивну курку, але нема макухи соняшникової. Ждемо макуху. Приїхала тітка, каже, раз взяла, кури почали нестися, продай ще. <laughs> Кажу, да немає. Ну, а тепер наїхать куплять. Щоб далеко поїхати по 9,50, щоб в магазині купити мішок. 290 гривень, 20 кілограм. Ну це. Пух. Капець.
А щоб далеченько поїхати на олійницю, 9,50, ну нічого не зробиш. Якби був бусик, поїхав би. Так. Ну йдемо працювати далі, поратися. Ой, от такі справи у нас. Так, колеги, що ви думаєте, в п'ятницю зранку вичистили? Сьогодні у нас неділя, Божий день. І вже, можна сказати, засрали. Що сьогодні знімаю? Ну, думаю, покажу остачу, що робимо. Розпалив котел, бо пішла сирость на стінах, бачите, там в углу. Щоб прогріло саме приміщення. Буде вентилятор робити просто на всю мощність, щоб витягувати воздух. Але він поки розгориться, це ще півчасика треба. Бачите, з п'ятниця 3 дні ось пройшло. А підстилка ще 2,5. А підстилка вже в гамні. То така свіженька, гарненька була. Ну нічого не зроблю. Засирають вони мгновенно. Але оце цих до 5 днів, поки не заструть, поки підстилка почне перероблятися, появляється влага. Треба прогрівати. А потім вона вже як коли в какашках перед цим як вичищав, тоді вже нормально, нема сирості. Не знаю, чого так. Дітки он віддихають. Хто участвував вчора в пана Сергія Шелудько у прямому ефірі, бачили, які там проводяться розіграші. Правда, я прозівав. Точніше, не прозівав, а трохи був зайнятий. Подивився хвилинок 10 і вийшов. Таке чувство, що кажу за його, таке чувство, що він як знімає за перепілок, каже за мене. Що Павлік, не видумуй. Ну, це я так приблизно думаю. Гровер бролячий, да давайте з самого начала, да і не мучайтесь. Не видумайте той стартер, цей стартовий для перепілок. Просто показує, що гровером кормить. І що воно дійсно працює. Ось так. Таке чувство. <laughs> Не знаю, просто чи так воно совпадає, що показує за перепілки. Але ж не забудемо підтримувати наших козаків невеличким донатом на їхню, як його правильно сказати, на їхню карточку, так можна сказати. Там вони вже купляють те, що їм треба, колеса, резина, всякі інструменти, мотори, двигуни, ой, там дуже багато всього, чого треба. Так само із Прилук були, хлопці собирали на ночний тепловізор, чи як його можна сказати, ну, бінокль ночний. Туди був перекинув 1000.
Ціна є 52 тисячі. Ну, багато, звісно, грошей ніде не візьмеш. А утят продали, туди відправив. Хоч чуть-чуть до маленької цілі. Хоч трошечки. Так. За бройлера сказав, <clears throat> що перевів, засрали. Ну, а тут розсипна, бачите, але <clears throat> уже засрата за 3 дня. Ну, а в руках гаряче кипить. Які перепілок какашки показуємо. Білі є з чорненьким. А ну, хто в курсі? Це просто ну, какашка повністю не сформувалась, я так думаю. А ви як думаєте, напишіть мені в коментарях. Ну так, по їх нормально, ну бачите, <coughs> мінне поле. Ну ось так. Так що котел горить, покажу за змішувач, що зробили. Ну, вже заніс, вже пішов процес змішувача. Телятка такі вже можна вже різати. Але вже почнемо після Нового року. <clears throat> Ось так. І тут, ну і ці і тут живуть собі. Все порядок. Перемелюємо їм, робимо дерть, щоб не було крупців. Такі вже телятка гарні. Звісно, треба було б ще заказати віддільно в сім'ю, щоб на інкубаційне яйце, щоб не був брат із сестрою або мішати. Техасець хлопця кидає до Фенікса, а з Фенікса кидає до техасців. Ну, щоб кров змішувати. Щоб не повторювати. Ну, я не знаю, напишіть в коментарях, хто як парує на інкубаційне яйце. Просто сім'ю змішуєте. Чи лучше все-таки підкидати хлопця з другої? <clears throat> Да що це таке? <clears throat> В горлі паршить. Чи стоїть хлопця підкидати з другого стаду? Дайте пройду. Є у нас такий один слабенький, треба зарубати. Ну, завтра буде забой, бо обіцяв спонсору, що мені привозить тирсу. Обіцяв одну індоуточку. Я на столиках хочу, ніколи не пробували. Дай Боже, хай смакують. І зараз він мені привезе тирси. А так, лента, ну це, звісно, шикарна штука. Покажу вже, який там здвиг у нас іде. Пошлите, покажу.
Ух ти. Хай сидять телятка. Здвиги, які у нас. Вже зробив 4 барабанчика на ленту пом'ятого видалення. Бачите, який з мене сварщик. Чого так воно погано наварено? Получається шайба 30 і там міліметрів 7 по кругу треба було наварити. Ну, понасирав, понасирав. Ну, держиться, держиться. Так воно все. Шайба оцинкована, виходить, в мене була. Чуть-чуть всередину, щоб не виглядала, і сваркою поприхвачав. Ну, я думаю, вряд ли відпаде. Там нагрузка не так і велика. 4 зробив, і ще 4 треба буде зробити. Труба 52, начебто. Ну, на 4,5 метра, я думаю, піде. Хотів трошки більше там було, але метр 250 гривень. Ну, це для мене дуже шикарно. Ну, ось так. Покажу ще ж вам здвиги по змішувачу. В чому суть самого головного питання? Два є шнека. Один длинний чересчур, другий коротший. Але витки саме 220 міліметрів, 22 сантиметра. Здоровий, а мет труба йде 190. А цей 190 на сантиметр тільки обпилювати. Або тут брати, 3 вбирати. Ой, загадка, ну не сладко. Так, фонарик світить, протру. О, трошки налилося. Така, ви знаєте, бочечка. <laughs> Не маленька. Я думаю, сюди півтони должно влізти. Але ми побачимо все в відео. Так, що зробив по цьому? Зробив то загрузочний бункер. Це в нас спеціально роблю лючок. У мене таке колись було у тих змішувачах. Попала залізяка, став шнек. І хорошо, що там лючок в мене ж, бачили, внизу зерно висипати. А тут аж ти як його залізеш, щоб забрати? Якщо вдруг щось під шнек попаде. А ніяк ти не залізеш, щоб був лючок і можна було руку просунути і витягнути той інструмент, який попав, чисто случайно. Ну як случайно? Могла б прийти дитина, вкинуть, допомогти, ти не замітив. Мог щось сам уронить, з кармана випасти. І ото під шнек попаде і все, стане. І що ти тоді зробиш? Нічого. Ну, ось так. Так, тоді будемо <coughs> вирізати тут лючок і виводити, щоб із шнека виходила труба, з якої буде висипатися зерно. Ну, я так думаю, у змішувачах стоїть. Вигрузний шнек. Із бункера вже там, ну, можна навіть тут така от полу, сантиметрів 70 чи 80 під мішок, бо виходить труба і відкривається лятка.
Ну, то так толком не покажеш, ну приблизно ми тоді подивимося, як воно вийшло. Бачите, як ловко затіг. Вітер, оце тут тільки вход, треба мені клійонкою зашити. Світло стоїть. Шкурка сохне з кроля. <laughs> Чесно, ніколи їх не сушив. Ну, поставив. Така вона. Ну, вже втягнулась, вже до рук не липне. Кажуть, що це треба обрізати, оцей смалець. Чи це вважається обрізна, чи не обрізна. Чесно, не знаю, як його там правильно цю треба дати. Ну, ось таке коротеньке відео. Що хотів показати. Так що допомагайте один одному. Не гризіться. І так дуже тяжко ще жити. А то люди гризуться за якоїсь мелочі. То межу не поділять, то ще щось. Слава Богу, мене все минуло. Так, як буду укріпляти шнек. І купив такі дві шпильки М16. Буде так гайка уварюватися в шнек. Ну не навскось, а просто гайка приварюється. Отут де ножка. Це у нас тут десь приблизно метр 10. Ну, це метр 10, але отут ми будемо просверлювати і ставити шпильку. Щоб був уголок мощний і заводить. У тих я робив отут почти, але тут вона стоїть і забиває, тоді погано змішує. На неї, типу, як забиває на шпильці. А якщо тут, то тоді воно нормально буде проходити і все буде хорошо. Це такий нюанс на будуще. Щоб робили повише. А тут вже буде у нас там уголок 15 на 15, метал кріпкий, десь всередину 15 см і варимо до цього. Чи можна навіть прикрутити на ці дирки. Виставити і до них прикрутити. Там 15 на 15 чи 20 на 20, що знайдемо. І все. Тут буде воно просто приварене держатися, а там, щоб виставлявся шнек, щоб не терло. Щоб по подшипнику попало, щоб ви могли трубою виставити. Заводськом там проще, там усе нове, гарне. Ну, а ми робимо з того, що є. Шнек у нас товщиною 2 мм, метал півторашка. <clears throat> Ну, коротше, він вічний буде. Але ж усі знають, як набагато буде легше працювати на такому апараті. Ну все. Все, всім пока, всім дякую. Гарних вихідних. <laughs> Все. А, з новорічними святами, наступаючими. Лайки, підписка.